Що ти журишся?
Це печально.
Це ти дивишся на ту банку і думаєш, блядь, що тепер робити з цією проблемою, яка виникла. А в мене вже істерика, понімаєш? Я вже два дня, мене аж підкидає. Получилась проблемка, забились капельники при обдуві. Більше майже повна банка, трошки нижче, там п'ять ярусів, да? І е, тисяч три тонн зерна, і виходить, що при вигрузці пропавше зерно, яке вокруг банки, буквально три-п'ять сантиметрів. І воно, коли вигружається, утворюється воронка. Ідеальне зерно сипеться, відпадає пропавше зерно і більше норми, якщо по нормі там до одного відсотка пропавше зерно пошкоджені, а тут виходить три-чотири. І тепер маємо додатковий гемор, замість того, щоб уже займатися чимось іншим, одоружити і замивати елеватор, тепер думаємо, як нам вийти з цієї ситуації, як нам вийти.
Запитай, запитай у людей, може, в когось таке було. Як